Домашнє печиво. Ранок був просто чудовий. Малята прокинулися у гарному настрої і думали, чим би зайнятися.
Ой.
О, а я відчиню. Цікаво, хто це? Мама й бабуся з дідусем казали, що ввечері прийдуть.
Спершу подивися у вічко.
Не вчи вченого. Ой, якась незнайома тьотя.
А, давай покличемо тата.
Ага.
Доброго ранку. Мене звуть Агата, я ваша нова сусідка. Хочу пригостити вас моїм домашнім печивом.
Раді знайомству. І дуже дякуємо. Ми просто зараз і скуштуємо.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ммм, смачне печиво.
Ага. Мама з бабусею теж дуже смачно готують.
Так, і до того ж щодня. Як їм це не набридає?
О, а давайте ми теж печиво приготуємо. Мамі з бабусею сюрприз буде.
М? Але як же ми самі приготуємо? Ми ж не знаємо і не вміємо, і взагалі.
А що? Непогана ідея. Я бабусі і мамі допомагала якось. Тільки не запам'ятала, як точно усе робити.
А духовку хто ввімкне? Мама заборонила нам навіть підходити.
Ех, так тому і бути. Духовку я ввімкну, вмовили.
Так.
Ура!
Шукайте продукти, а рецепт я подивлюся в інтернеті.
Борошно пшеничне і житнє.
Борошно пшеничне і жирне.
Олія соняшникова і масло.
Олія якась там така.
Цукор ванільний, мед.
Цукор і ванільний мед.
<laughs> Сам ти ванільний мед. Скажи татові, що є гарбузове пюре. Можна зробити гарбузове печиво на меду. Хай шукає рецепт.
О, гарбуз, як у бабусиних фірмових пирогах.
Ага, а то бабуся здивується.
Так, так. Печиво домашнє. Гарбузове на меду. Відео не треба. Ні, не те. Знову не те. Зірочко, я знайшов. Знайшов рецепт. Зараз роздрукую.
Зірочко, ми знайшли рецепт, тільки він чомусь задрукований. Зараз тато його роздрукує. А, ех, таке липке.
Це ж треба. Виявляється, готувати їжу – це так цікаво.
У мене не ліпиться. І взагалі я більше люблю їсти.
Любиш їсти, люби й готувати. А ти уяви, що з пластиліну ліпиш. І все вийде.
Що, справді? А якщо я машинку зліплю або літачок?
Можна, але краще щось не дуже велике, інакше буде довго пропікатися. Рибку або ось квіточку, наприклад.
О, придумав! Я пташку зліплю.
А я зроблю смартфон.
О, прикольно!
Нібито все купили. Нічого не забули.
М-м, дарма ми з собою бутерброди не узяли. Їсти дуже хочеться. О, а я б з'їла смачненького чогось, чаю з печивом. Приїдемо, треба буде спекти.
Я вже не можу дочекатись. О, це вони!
А ми вас чекаємо на чай.
А ми самі печиво спекли.
Гарбузове на меду.
Мої ви розумнички. Самі?
Хе.
А духовку хто вмикав?
Хе, тато вмикав, а ще він рецепт знайшов і на принтері роздрукував.
О, які ви молодці. А я саме мріяла чаю попити з печивом.
Сімейка собачок. Веселенький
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 день.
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 Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Граф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
А.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Хм, дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Хм, цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Е, я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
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 день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.
Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що? Ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Р. Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати.
А де ж наша їжа?
Хм, кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой, здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вовф! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Е-е-е, дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вуф!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Вуф! Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. Е, а ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою.